Так, станок для заточки дискових пил. Польський станок Кормак. Ну, досить непогане качество. Це я поставив таку пилу для образця. Плавно подається на нарізання. Тут можна відвести. Тут можна міняти повороти для подачі. Фіксується все. Можна відвести. Максимальний діаметр пили 70 сантиметрів. Так. Можна міняти угол заточки. Тут від 20 градусів в одну сторону, 20 градусів в другу сторону. І саму чугунну станіну теж можна повертати 30 градусів в одну, 30 градусів у другу сторону. Ну, таке досить непогане качество. Зараз покажу. Тут що тут написано? Ось можна почитати. От. Потужність на польському не розумію. Ну да, тут діаметр від 8 до 70 см, вага 33, потужність 250 Вт. Ну, от така штучка. Так що тут можна так от раз. Можна повертати один, другий бік. Можна поставити це 0. Повернути так, повернути так. Який потрібно угол, такий Вставляється. Ось раз, зафіксували. Все. І тут можна більш точно підвести і зафіксувати. Все. І можна. Ну, для того, щоб наточити, то потрібно виставити все ж таки угли. Допустим, я виставляю тут 15 градусів. Вот. І зуб через один. А тут поставить 30. О, дивимося. Ось так. Не знаю, видно, не видно там зубчики, які точилися. Через один, да? Погано камера концентрується. Трохи блистять, не видно, да? Ну, якось так.